Інна Голярдик, провідна гравчиня Рівне ДЮСШ чотири, одна з найкращих снайперок національної першості. Поступилися галичанці, але показали хорошу гру і пропустили тільки двадцять чотири м'ячі. Яка ваша реакція по грі?
Ну, трошки ми перший тайм так невдало зіграли, не настроїлись настільки. Потім взяли себе в руки і показали, що ми можемо теж боротися за... з такими командами, як Галичанка.
В чому складність гри проти галичанки, завдяки чому такі основні їхні сильні сторони по грі?
Складність в тому, що дівчата трошки більш фізично підготовлені, більше зіграні, вони довгий час грають одним складом. Ми тільки зібралися перший рік, як нова команда, ще десь не зіграні, десь не виходять передачі, паси. Але так, з часом все більше і більше ми стаємо більш е, такими зіграними, і я думаю, що на наступний рік у нас будуть вищі результати.
В цьому сезоні ще попереду другий етап чемпіонату, які будуть завдання у вас, боротьба із Хмельницьким і Реал, я думаю, ще не сказав останнє слово.
Ну, надіюся, що ми все-таки затвердимо своє четверте місце. Ми залишимось на ньому. Ми цього прагнемо, і ми будемо все прикладати, щоб це так залишилось, як є.
Ви багато років в гандболі на високому рівні, залишаєтесь вже котрий сезон однією з провідних снайперок. Який ваш підход до тренувань, до ігор, яка ваша мотивація і такі внутрішні ваші слова, що, що, що допомагає вам завжди залишатися на такому рівні?
В мене дуже була гарна школа гандболу. Дуже хороший був <laughs> такий рівень. Ну, як раніше був зовсім інший гандбол, і я дуже багато чого навчилася в старших дівчат, в яких прийшла. Але саме головне в моїй грі не шкодувати себе і віддаватись повністю ігрі цілих шістдесят хвилин.